Зе Ес У звільнили Кіндратівку на Сумщині, окупанти втратили три батальйони комбата. Бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку звільнили село Кіндратівка на прикордонні Сумщини приблизно за два з половиною кілометри від кордону з Росією. Про це повідомив аналітичний проект Deep State. За даними джерела Deep State, підрозділ двісті двадцять п'ятої О Ш П завершив зачистку та, та закріплення в, в Кіндратівці. Перепрошую. Зазначається, що протягом операції українські підрозділи завдали значних втрат ворогу. Зокрема, були розбиті батальйон сорокового окремого мотострілецького полку, батальйон сумнозвісної сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти і батальйон тридцятої окремої мотострілецької бригади. Також було ліквідовано командира батальйону тридцятої мотострілецької бригади. Ліквідація комбата майора Андрія Ярцева відбулася в районі сусіднього населеного пункту Андріївка в середині червня. До операції була залучена група першого штурмового батальйону «Чорний лебідь», яка в ході виконування бойового завдання вийшла на командний пункт росіян. У ході штурму ворожий командир був знищений. За інформацією Deep State, російська піхота певний час перебувала в оточенні в Кіндратівці, перш ніж була зачищена. Далі цитуватиму. У селі тривалий час ще сиділа в оточенні піхота противника. Відповідно, на її викурювання довелося почекати, зазначили вони. Це вже друге село, яке звільнив підрозділ на Сумщині. До цього в червні двісті двадцять п'ята О Ш П звільнив село Андріївка приблизно за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Про звільнення Андріївки чотирнадцятого червня повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Далі цитуватиму. «Дякую, хлопці, вам дуже. Також відзначу сьогодні чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк за успішні дії на нашому Покровському напрямку. Ще в боях на Донеччині відзначились перший окремий штурмовий полк та вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада. Дуже дякую вам. На Куп'янському напрямку є хороші результати в третьої штурмової. Дякую. Курська операція, продовжуємо наші активні дії на території ворога. І є за що відзначити тридцять третій, тридцять третій окремий штурмовий полк, сорок сьому окрему механізовану бригаду та сто третю окрему бригаду Т Р О. Дякую вам за сміливість, заявив Володимир Зеленський. Відомо, що на той момент бої вже точилися також у Кіндратівці. тринадцятого червня заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак повідомив, що половина населеного пункту Кіндратівка вже під контролем Збройних сил України. До наступних новин спец-, спецпризначенці Ес Бе У за два тижні знищили понад тисячу дев'ятсот одиниць ворожих ресурсів. Спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України продовжують ефективно нищити ворожу техніку і позиції. Лише за два тижні сили Це Се О А уразили тисяча дев'ятсот двадцять сім одиниць ворожих ресурсів ударними дронами та іншими вогненими засобами. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У.
Крім цього, спецпризначенці завдали ударів по семистах сімсот вісімдесяти дев'ятьом ворожим позиціям і укріпленнях. Знищили п'ятнадцять складів з боєприпасами та сім складів із паливно-мастильними матеріалами. Нагадаємо, еф пі ві-дрони шостого батальйону дванадцятої окремої бригади «Азов» знищують ворожу піхоту на Торецькому напрямку. Безперервні атаки росіян вимагають злагоджених дій усіх екіпажів Б П Л А, і саме ударні дрони відіграють критичну роль у стримуванні наступу. Вони унеможливлюють скупчення та просування окупантів. Як писав «Ми Україна» раніше, у ніч проти двадцять шостого липня українські оборонці знищили та подавили засобами РЕБ двісті російських повітряних цілей. Російська армія атакувала українські населені пункти двісті тридцять п'ятьма засобами повітряного нападу.
Далі продовжуємо з вами говорити про те, що відбувається на фронті, а саме про те, як на Харківщині британські САУ наводять справжній жах на рашистських окупантів. Про це дописує видання The Times. За словами військових, робота такої зброї є хірургічною. Екіпаж другої самохідної артилерійської батареї третьої штурмової бригади України сховався в бункері під лінією дерев. Вісім чоловіків перебували в тісному брудному приміщенні, де було місце лише для двох двоярусних ліжок та двох столів. Один з солдатів зняв на відео зі свого дрона російські позиції, аби показати роботу британської зброї на фронті. Про це пише видання The Times. Ну і також дописують про те, що також оператор дрона саме на позивний «Ведмідь» говорить, це був наш постріл, ми вистрілили і ось результат. Дивіться, він влучив у ціль, ось бункер у лінії дерев. А ось ще один влучив у те саме місце, де вони ховаються. Добре попрацювали хлопці хірургічно. У виданні, до речі, The Times також нагадали, що в травні армія Великої Британії передала Україні вісімдесят дев'ять самохідних артилерійських установок, тобто САУ А С дев'яносто. Ну а, зокрема, третя штурмова бригада, вони отримали щонайменше дванадцять одиниць техніки, які замінили радянські два С дев'ятнадцять М С С. За словами військових, вони задоволені цією зброєю. Ну і також ще наголосив командир екіпажу з позивним «Скрипа» про те, що якщо гармата в хорошому стані, якщо ми її перевірили і все гаразд, вона працює дуже добре. Таке відчуття, що її створили з урахуванням потреб оператора. Ну і зазначається, що внутрішній простір гармати просторий порівняно так із старою, саме радянською артилерією. Версією він краще все ж таки, звичайно, броньований, добре поглинає потужні вібрації сто п'ятдесят п'ятиміліметрової гармати. Ну і також екіпаж зазначає, що ці установки вони витримують інтенсивне використання, для якого не були призначені, внаслідок чого вони якраз таки зношуються. Ну і попередив сержант ще з позивним «Лев» про те, що це хороші гармати, вони можуть стріляти в вісім разів більше, ніж заявлений термін служби ствола. Але після восьми тисяч пострілів, можливо, ви влучите з п'ятого пострілу, а не з третього. Ну і, до речі, видання The Times зауважили, що Третя штурмова бригада, вони вже понад рік стримують росіян навколо стратегічного міста Ізюм, що на Харківщині, попри інтенсивні атаки ворога. Коли ворог починає наступати на нашу піхоту, ми вступаємо в бій, щоб не дати їм навіть наблизитися. У мене була ситуація, коли близько тридцяти росіян почали збиратися біля лісосмуги, готуючи атакувати наших хлопців-штурмовиків. Але їм це не вдалося. Ми випустили кілька снарядів і все. Ніхто з них не захотів повертатися, розповів військовослужбовець з позивним «Скрипа». Ну і також своєю чергою використання українських захисниками установок ей ес дев'яносто воно порадувало союзників з Великої Британії. Саме дописав заступник міністра оборони Великої Британії з питань Збройних сил Люк Полард про те, що британські артилерійські платформи ей ес дев'яносто, які завдяки своїй скорострільності, живучості та хорошій мобільності стали дуже ефективним інструментом для зупинки російських атак. Підтримка України з боку Великої Британії залишається непохитною. Ось чому ми посилюємо так само п'ятдесятиденну кампанію з озброєння України та змушуємо Путіна сісти за стіл переговорів. Ну і також у The Times нагадали, що спершу Велика Британія мала намір поставити нам лише тридцять гаубиць, але українські військові вони виявилися настільки вправними, що їм віддали всі установки. Ну і відомо, що артилерійські системи, вони розроблені в тисяча дев'ятсот дев'яностих саме роках і були введені в експлуатацію британською армією через їхній вік та повільність, що не відповідає вимогам так сучасного поля бою. Ну, однак вони досі показують свою дійсну важливість в Україні та стали пріоритетною цілею для російських дронів. Ну і також ще, знову ж таки, військовослужбовець з позивним «Скрипа» поділився своєю думкою про те, що і випадком, так, своїм коментарем з приводу того, що був один випадок, коли нас вразив крилатий дрон. Він влучив поблизу нашої вогневої позиції, але оскільки ми завжди використовуємо маскувальні сітки та гілки, акумулятивний заряд лише трохи подряпав броню. Тобто дійсно бачимо з вами, що такі дії на полі бою, вони дійсно рятують наших захисників та захисниць. Ну а ми вкотре дякуємо нашим партнерам за те, що вони нам так надають озброєння, постачають їм і дійсно роблять такі неймовірно важливі речі.